Доброго дня з Харкова. Ми щойно привезли цей автомобіль, повний пожертв із Німеччини та Італії. Я Міхаель Шмідт, а це мій колега Алессандро.
Alessandro.
І ми виконали ці поїздки, щоб передати тут ці пожертви. І в мене тут є список, за яким я маю подякувати. По-перше, за допомогу Україні від Бірштайна і Брахталя, для яких ми їдемо. Потім помічникам Синьої Вуц з Бібергемюнда, УТ з лайдерками Вехтерсбаха, а також скаути, вовченята теж з Вехтерсбаха та багато приватних осіб, яких ми знайшли у Facebook, Instagram.
Buongiorno, siamo arrivati qui a Kharkiv alla Croce Rossa.
Доброго ранку. Ми прибули сюди, в Харків, до Червоного Хреста. Ми привезли трохи допомоги, яка зараз тут дуже потрібна.
Abbiamo portato un po' di aiuti che qua fanno molto comodo di questi tempi.
Хотів подякувати всім людям, які долучилися, які дійсно дали дуже, дуже, дуже багато.
Volevo ringraziare a tutte le persone che hanno contribuito, che hanno veramente dato molto, molto, molto. Grazie a tutti voi.
Дякую всім вам.
Слава Україні!
Slava Ukraini!
Ми дуже дякуємо нашим друзям з Німеччини та Італії, які зараз привезли гуманітарну допомогу для діточок. У нас зараз гостра потреба, особливо тим, хто евакуйований з Куп'янського району та з міста Куп'янська. Тож дуже-дуже дякуємо і дуже раді вас бачити.
Grazie.
Thank you.